Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це канал для тих, хто хоче знати, як живуть українці в Німеччині, чим вони живуть, чим захоплюються і що роблять. Тим, кому це не цікаво, прошу пройти далі. А друзям сьогодні буде поїздка у парк Кекенхоф, Нідерланди. Ну що ж, поїхали. Я буду знімати невеличкі замальовочки із місць, які мені були цікавими. Це місто Білефельд. Ось так воно виглядає. Одне із найвеликих міст Північної Рейн-Вестфалії, не найбільших, але великих. На кшталт наших обласних центрів. Я вибачаюся. Я змушена буду виключити фон і звуки, і в нас були цікаві розмови і розповіді, але звучала музика з магнітофону чи програвача, і ви розумієте, що це все авторські права, тому перезвучку роблю. Дороги – це просто мрія кожного автолюбителя, водія. Це такого можна тільки побажати Україні. Надіюся, що після війни саме такими наші дороги й будуть. Навколишня природа нагадувала Україну, поля, степи, дерева. Ось тут розмір XXL, швидко ось так проходить великий стілець, як не вдалося замідлитися, хоча і пробували ми, але це траса, в якій дозволяється їхати до 100 км. Перевищення – це вже автоматично вам прийде штраф, бо по Євросоюзу стоять реєстратори. І ніхто, в принципі, тут і не хоче перевищувати, бо швидкість достатня. По всім дорогам, де можливо, стоять вітряки, виробляють електричну енергію. Це один із таких методів, ще один побачите, і навколо поля рапсу. Так як у нас соняшники, тут рапс. Рапсова олія дуже популярна в Німеччині. Тут користуються дуже широко, рідше оливковою олією. Дочі говорили, що раніше в нас не було такої кількості соняшникової олії. Зараз вона у вільному доступі, і ароматна, і рафінована, і очищена, і всяка. Мабуть, українці все-таки породили попит на соняшникову олію.
Методи вироблення електроенергії використовуються всі, і вітер, і сонце, хоча їх і не дуже багато, особливо сонця. Але потім побачите, це поля, де вирощуються рослини на продаж. Інколи є такі поля, де можна заїхати і нарізати квітів за певну суму, це не дуже дорого. І ось ледь не проїхали, це кордон Нідерландів вже, це Євросоюз, як ви бачите, знак стоїть, і трохи подалі буде кордон саме між Німеччиною і Нідерландами. Ось так, нема нічого, можна навіть не примітити цей знак, якби нам не підказали, то ми б і не звернули на нього увагу. Ну, висить собі емблема Євросоюзу, адже ми ж в Євросоюзі. <clears throat> Вибачаюся, але трошки далі це буде більш яскрава і розлініювання. Зараз все ми побачимо. По всім країнам Євросоюзу ось таке нечітке розмежування. Ось так стоять машини. Ми побачили знак Євросоюзу Нідерландів і невеличка стоянка, так простіше назвати, наш ніяк не прикордонний контроль. Місце відпочинку. Різниця починається, зрозуміло, що міняється мова всюди. І погляньте на номери. В Нідерландах пасажирські авто мають жовті номери, сині – транспортні перевезення. Все інше маркування майже таке ж саме. Емблема країни, яка в'їжджає, знак, що яка країна. Це перша зупинка, можна відпочити, є стоянка, є де поїсти. Ми тут недовго пробули, трішечки перекусили, бо вже все-таки час іде. Їздили діти. Екскурсія була невеличка така, і діти потребували підзарядки. Дехто навіть встиг і виспатися. Дуже все просто, в принципі, як і по всій Європі. Але дуже гарно і зручно. Далі підуть замальовки із будиночками. Нідерланди ще славляться своєю архітектурою, особливо Амстердам. Там буде кусочок, ми будемо проїжджати, і я старалася показати вам, які будівлі є модерн, стиль модерн там в центрі. Природа теж, як бачите, не відрізняється ні від України, ні від Німеччини. Листяні посадки. Ось такі невеличкі фермерські господарства. Не знаю, як правильно воно буде в Нідерландах. Відрізняються будівлі навіть цих фермерських будиночків і використання інших будівельних матеріалів. Ось так воно начебто й однаково, а поблизу приглядайтеся до деталей. Особливо на під'їздах до парку, там буде дуже цікава така старовинна архітектура. Ми будемо проїжджати через старе місто. Все, що було цікаво мені, я робила вам, щоб показати. Все, звичайно ж, в одне відео не влізе. У мене дуже важко великі об'єми редагувати, тому я буду все розділяти. Можливо, це буде декілька відео. Дуже багато великих автомобілів, транспортних компаній. І все це до деякого часу стоїть на стоянках, бо заборонене пересування, чітко притримуються всі правила дорожнього руху. Тут теж не можна перевищувати 100 км. Тільки після 7 вечора і до 6 ранку на особистому транспорті можна до 120 км їхати. Це вже я цікавилася так, як то кажуть, по ходу справи. Але дороги – мрія. Я згадую свій досвід водіння в Україні. Це небо і земля. В великих містах ще так, більш-менш, але там не притримуються правил майже 90% водіїв. Кому що цікаво, пишіть мені, що сподобалося в Нідерландах, що в Німеччині, як будемо зрівнювати ваші думки і мої. Ще хочу вам розказати ось про таке. Ви бачите, як дороги огорожені, це високі забори. У Нідерландах і в Німеччині є спеціальні мости, переходи для тварин. Якщо такі будуть, я обов'язково розкажу про них. Але ви бачите, що обочини в основному, де є тварини, є загороди, щоб не попадали на трасу, не гинули і люди не попадали в аварію. Все піклується про безпеку руху.
Дорога просто задоволення. Що я можу сказати? Мрію, щоб такі дороги були в Україні, щоб Україна відбудувалася, вона була вільною. І нарешті закінчилася війна. Це, мабуть, мрія всіх українців. Ось бачите, починаються отакі будівлі, достатньо цікаві, оскільки тут температури не дуже такі низькі, дуже багато скла. Тут ще не видно, що бувають вітри і дерева низькі, вони ще більш-менш нормальні. Це автозавод. Дещо на ходу не встигаєш навіть прочитати, як називається. Реєстратори, будь ласочка, все як потрібно. Під'їжджаємо до Амстердаму. Ви знаєте, це столиця Нідерландів, достатньо велике місто, але ми будемо заїжджати тільки трішечки. І дякуючи тому, що була в одному місці перекрита дорога, ми захопили більшу територію Амстердаму. Ось так, бачите, дуже багато їдуть людей відпочивати. Номера різні, різні країни їдуть. Тут відпочивати ти можеш сьогодні в Нідерландах, завтра в Італії. Велосипеди, катера, хто що любить, який вид спорту. І поля йдуть вздовж всієї дороги. Навіть їхали, перевозили коней, бо є спеціальні ліси, де вигулюють їх, чи прогулюються, не знаю, як правильно сказати, бо конний відпочинок теж багато важить. Особливо біля моря, ми були там, йшли через ліс, повз ліс, і там були прямо траси для конного спорту. Велосипедні траси, само собою, по таким гірським більш-менш підйоми були там і дуже багато коней. Це вже буде наступна розповідь, бо мій телефон відмовляється редактувати великі об'єми. Він постійно висне саме на таких завданнях. Тому я роблю їх меншими і стараюся, щоб ви побачили якнайбільше. І дорога продовжується, ще буде одне відео. Я вдячна всім тим, хто зі мною, хто спостерігає за моїми відео, коментує.
Ось, бачите, це новий доказ, що <laughs> Нідерланди – це країна річок, каналів і струмочків. А ми будемо прощатися. На сьогодні відео достатньо. Дякую всім за увагу. Миру та перемоги всім. Скорішого повернення всіх захисників додому. Нехай наша країна стане вільною якнайшвидше. Дякую всім за увагу і до зустрічі в новому відео. Воно буде ще цікавіше, адже ми наближаємося до цілі нашої подорожі – парку Кекенхоф.